До нас приїхало Volkswagen I D Unix, і там ще один двадцять четвертий рік. Комплектація Ультра, ціна двадцять вісім п'ятсот. Буду показувати такий білий, ціна просто суперська. Тут вісімдесят два і чотири кіловати на годину. Е, у нас безключовий доступ, е, у нас камера триста шістдесят, адаптивний круїз. Тут, до речі, двісті тридцять одна кінська сила, в комплекті два ключики будуть йти. Дуже-дуже вони гарні, ще навіть трішки запаковані. Е, у нас тут екошкіра, е, сидіння, е, кермо і сидіння спортивні, такі дуже гарні. У нас тут є пам'ять, електрорегулювання, підігріви, масажі, підсвітка по цілому салоні. Тут також мультимедіа, мультикермо, зверху панорама, заднє сидіння вам показую. У нас тут преміальна акустика. Е, тут у нас є Apple CarPlay. Дуже все гарне. Там є проекція, до речі, ще. Е, у нас є парковочний асистент, є безпровідна зарядка, такий салончик загалом дуже-дуже гарний. Дивіться, навіть що тут запаковано. Тому е, тут ідеальний стан, лише приїхати, взяти на тест-драйв і купити, тому що машинка бомба. І ще й в різних кольорах, це взагалі.